Євангелія від Івана. Розділ 12 Ісус же за шість день до Пасхи прибув до віфанії, де жив лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала був же й лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого. І намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріоцький, що мав його видати Чому мира оцього за триста динаріїв не продано, та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій, він мав скриньку на гроші. І крав те, що вкидали. І промовив Ісус «Позастав її ти. Це вона на день похорону заховала мені. бо в богих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп Великий Юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити й лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященники. Змовилися, щоб і Лазарові смерть заподіяти, бо багато з юдеїв з за Нього відходили та в Ісуса вірували. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли на зустріч йому та й кричали Осанна благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Цар Ізраїлів. Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому. А учні його спочатку того не зрозуміли були. Але як прославив Ісус, то згадали тоді, що про нього було таке написано, і що є, вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним. Що він викликав лазаря із гробу і воскресив його із мертвих, через це зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали Ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі гелини. І вони підійшли до Пилипа, що з Вівсаїди Галілейської, і просили його та казали Ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Іде Пилип та Андрієві каже Іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи Надійшла година, щоб син людський прославився. По правді, по правді кажу вам коли зерно пшеничне, яке у землю впаде, не помре. То одне зостається як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Якто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде й слуга мій, як хто служить мені, того пошанує отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, отче, від цієї години. Та на те я й прийшов на годину отцю. Прослав, отче, ім'я своє, залунав тоді голос із неба і прославив і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив загриміло. Інші казали, це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав Не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер, і як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому. Ми чули з закону, що Христос перебуває по вік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський? І сказав їм Ісус, короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде, аж доки ви маєте світло. То віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. І хоч він стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не ввірували, щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік, засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його і про нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у нього вірували, та не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги. Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. А Ісус підняв голос та й промовляв: Хто вірує в мене? Не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його, бо від себе я не говорив, а отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю сказати, та що говорити, і відаю я, що його ота заповідь то вічне життя. То, що я говорю, то так говорю, як отець мені розповідав.